Я вигадала, що я хочу. Приготуйте мені сендвіч. Звісно, давайте починати. Я перша. Мені потрібна тарілка з полуницею та бананами. Їх потрібно нарізати. Я знаю, як зробити це швидко. Дістаємо мачете. Вуаля! Все нарізане на дрібні шматочки. Далі мені знадобиться хліб та шоколадний сироп. Викладаємо на хліб полуницю. Поливаємо шоколадним сиропом. Далі банани. Поливаємо сиропом знову. І так треба зробити доти, доки не закінчиться хліб. Ого-го! Який величезний бутерброд у мене вийшов! Очманіти! Залишилось полити все нутеллою, щоб сендвіч став ще смачнішим. Виливаємо побільше нутелли. Ммм, яка смакота! Клас! Що зробила решта? О, бабуля знову заснула. Прокинься, бабуся, подивись, що я приготувала. О, яка смакота! Молодець, Тіфані. А що мені робити? Яка мила форма. Виріжу з хліба форму серця. Чудово. Кладемо на сковорідку. Розбиваємо у хліб яйце. Ось так. Чекаємо, коли яєчня приготується. Ось так. Вже все готове. Час збирати сам сендвіч. Кладемо шинку, огірки, робимо соусом очі та посмішку. Накриваємо шматочком сиру. Яка краса! Накриваємо другим шматочком хліба і яйцем. Обводимо контур серця кетчупом. Ух ти! Вийшло апетитно. Шеф, як вам? Е, ну, я бачив і краще. Подивіться, що я готуватиму. Беремо їстівні фарби та пензлик. Малюємо картину на тості. Далі мені знадобиться різнокольоровий сир. Кладемо жовтий, далі зелений, фіолетовий та червоний. Плавимо за допомогою пальника, поки сир не розплавиться. Здається, готово. Накриваємо тостом і нашим шедевральним малюнком веселки. Ось тепер можна подавати Вів'єн. Приємного апетиту! Ого, ви всі приготували сендвічі. Вони такі різні. Хочу почати з райдужного. Подивимося, що всередині. Ух ти! Райдужний сир! Як круто! Спробуємо. Смакота! Здорово! Мені подобається. А що тут? Сендвіч з яйцем? Класно. Прикольно.
Ой, здається, яйце не приготувалось. Гидота. А що тут? Ого, який величезний сендвіч. Ой. О, ні, мій сендвіч, він упав. Тоді переміг шеф. Е, звісно, шеф найкращий кулінарний професіонал. Всім дякую і мені особливо. Тепер хочу блюдо у вигляді будинку. О, цікаво. Це прямо челендж для мене. Давайте спробуємо, дістаємо круглі форми. Кладемо маленьку круглу форму у велику. Далі наливаємо у велику форму желе. Воно гарного блакитного кольору. Готово. Тепер беремо кіткат. Його треба подрібнити. Розбиваємо його за допомогою молотка. Ось так. Тепер засипаємо крихту кітката в маленьку круглу форму. Нагадує пісок. Все чудово. Заморожуємо спреями. Чудово. Шеф, що ви придумали? О, як тут прохолодно. Мої окуляри. Нічого не бачу, що відбувається. Хто вимкнув світло? Давайте я вам допоможу, бабуся. Отак має бути краще. Дякую, шеф. Завжди, будь ласка. Тепер прибираємо форми. Все застигло. Супер. Беремо шоколадні трубочки. Вони чудові. Забиваємо в пісочну основу пару трубочок. Ось так. Ого, шеф знову придумав щось геніальне. Потрібно зробити краще. Але що? О, ідея. Мені знадобиться кіткат. Дістаємо з упаковки, викладаємо. Ось так, відрізаємо кути. Їх можна з'їсти. Тепер беремо флаф. Відкриваємо, спробуємо. Солоденько і смачно. Беремо ложку і перекладаємо в кондитерський мішок. Ось так. За допомогою флафа ми зберемо шоколадний будиночок з кітката. Промазуємо стики шоколадок та з'єднуємо один з одним. Чудово! Тепер мені потрібен автомат із жуйками, щоб прикрасити будиночок. Прокручуємо. Випали три жуйки. Вони смачні. Прикрасимо ними дах. Ось так. Далі з білого кітката робимо двері. Скітлз Вів'єн також любить. Ними ми прикрасимо будинок. Вуаля, готово! Я молодець. Але я щось забула. Точно! Нутелла. Відкриваємо та заливаємо будиночок через димохід.
Супер! Нутелла закінчилась. Будиночок наповнився. Бабуся, тобі поквапитись. Ой, Тіфані, ти маєш рацію. Очищаємо огірок, нарізаємо е, його і селеру. Використовуємо перець. Всім побережись! О, вибухнуло! Е, супер! У мене вийшов овочевий будинок. Ого, це несподівано. А мені лишилось додати декор і готово. Будиночок на березі моря можна спробувати, Вів'єн. Це супер! Почнемо із цього будиночка. Це все їстівне? Клас! А це човен? Спробуємо. Як класно! Заплива до мене в рот. Шоколадне, обожнюю. А що далі? Іу, будиночок з овочів. Е, ненавиджу овочі. Гидота. Мені не подобається. Тепер скуштуємо цей шоколадний будинок. Ого, він такий крутий. Ух ти, всередині купа шоколаду. Спробуємо. Класно! Сестричка, ти перемогла. Так, перемога моя. Я чудово постаралась. Молодець. Нове завдання. Приготуйте мені пасту. Ха, та це просто. У мене якраз із собою китайська локшина. Відкриваємо, висипаємо в кастрюлю. Потрібно більше локшини. Моя сестричка Вів'єн щодня росте. Їй потрібно більше їжі. Стільки має вистачити. Е, тут приблизно сто пачок. Бабуся, пробач. А навіщо ти закидала мене сміттям? Більше так не роби. Я точно приготую смачну пасту. Мені потрібні овочі. Беремо кабачок. Він ідеальний. Нарізаємо за допомогою спеціального апарату кабачок на спіралі. Яка краса! Так робимо з морквою та цибулею. Це овочеві спагеті. Шеф, як вам? Е, я робитиму желейну пасту. Висипаємо желе у воду. Далі додамо барвник. Можна побільше. Ось так. Перемішуємо. Коли желатин розчинився, можна заморозити за допомогою спрею. Ось наш спрей. Готово. Прибираємо форми і залишаємо просто різнокольорове желе. Щоб зробити пасту, доведеться натерти шматочки желе. Ось так. Чудово, схоже на спагеті, лише короткі. Викладаємо веселку. Хмари будуть із збитих вершків. Що ж, готово.
Супер! Як весело! Ой, моя каструля димить. Ні. Чому вона димить? Що мені робити? Прибираємо весь дим. Фух, з локшиною все супер. Дістаємо. Але вона злиплась. Але це ми виправимо. Викладаємо піпіроні. Буде піца на тісті з локшини. Поливаємо кетчупом. Вів'єн, спробуй. Смачного. Клас! Ви чудово постаралися. Давайте почнемо з овочевих спагеті. Вони такі яскраві. Ой, здається, тут цибуля, гидота яка. Мені не подобається. А що тут? Піца з локшини. Таке мені подобається. Ой, ні, здається, я помилилась. А ось це щось гарне. Паста у вигляді веселки. О, спробуємо. Це так смачно. Клас! Мені подобається. Шеф, ти переміг. Хочу завжди лише це їсти. Знову моя перемога. Я найкращий, найкращий. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!